Король Лір і його дочки. Автор невідомий. У Англії колись був король Лір і панував собі на честь і славу. Мав повагу він і в сусідів мир, і забезпечену державу. Між іншими достатками його були також три доні гожі, пригарні й свіжі, що перевищали красою три червоні рожі. Та королю подобалось старому раз їм питання предложити. Котра з дочок моїх найбільш мене потрафить ублажити? Потіха старості моєї ви. Тож по черзі хай кожна скаже, яку найбільшу любов мені вона ділами своїми докаже. Регана з них найстарша рекла: мій отче, як мені вас не любити? Якби яка пригода надійшла, готова я за вас і кров пролити. А хоч і серце би моє криваве на штуки посікти хотіли, воліла б я, ніж малась допустить, аби яку ви прикрість потерпіли. І я, сказала друга на те, волю хоч би найтяжче бідувати, прийняти муки й ганьбу, ніж би ви біди якої мали зазнавати. Я день і ніч готова вам служить, стать вам найменшою слугою, щоб віку свого ви могли дожить у радощах та супокою. Тепер мені, король старий сказав, яснішою будучність стала. Та ще ти, наймолодша моя, свого слова не сказала. Я рада, мовила Корделія, свій довг дитячий все сповняти, послушна бути вам усім, і більш не в силі я нічого вам сказати. Так ти, рік він, не можеш більш нічого? Дать ніж повинність повелять дитяче. То видно, що твоя любов до мене не так-то вірна та гаряча. Тож будь прогнана з мого двору. Не хочу знать нелюбої дитини. З мого царства не дістанеш ти по моїй смерті ні частини. Лиш твоїм сестрам, що за мене раді хоч голови свої покласти. Розділю я свою державу і дам обом по рівній части. Дарую їм предківську корону, і власть, і королівську подобу, аби мене в любві своїй за те пропильнували аж до гробу. Отак дві старші сестри підійшли старого короля облесними словами, найменшу ж через королівський гнів сей час з двора протурено за брами. Мов сирота пішла Корделія, блукаючи від міста до села, ні в Англії, в селі, ні в місті жаднім собі притулку не знайшла.
Аж як до Франції дісталася, скінчилася її недоля. На кращім ґрунті запишалася, мов гарний цвіт з чужого поля. Король французький, як пізнав її, не дбаючи на гнів вітця старого, за королеву взяв її до себе, на радість королівства свого. В дочки найстаршої живе старий король тим часом, що зразу там було, мов медове, та незадовго стало квасом. Регана при своїм дворі його держати з невеликим почтом мала, та почет той у скромному часі увесь від нього відібрала. Чи все ж така твоя заплата за те, що царство все своє я вам віддав? Тепер донька для тата й малої дрібки того не дає. О, ні, ще до своєї Гонорелі, сестри твоєї меншої піду. Вона не буде так, як ти, лукава, і зглянеться на батькову біду. Поїхав чвалом він у двір її та пожалівся на свою пригоду. Так вам і слід, почув від лютої змії. Сестра вам жадну не вчинила шкоду. У мене захисту для вас нема, хіба що з слугами на кухні жити. Захочете, та теє їсти й пити, що не доїм та не доп'ю сама. Почувши се, король заплакав гірко, бо голод докучав йому і спрага. О, най же світ увесь почує, до чого веде батьківська нерозвага. Та верну до Регани я ще раз. А чий вона людське має серце, раз відпихнувши, схаменеться вчас і приязніше прийме мене, як перше. Та як лише прибув, вона веліла з двора свого геть його прогнати і мовила: не ліпший буде він тепер, коли вперед не вмів себе тут шанувати. До Гонорелі знов вернув король, згодився з слугами на кухні жити і їсти все, що подадуть йому, аби лиш вік свій продовжити. Та надаремно й того він благав, чого й жебракам ніхто не відмовляє. Не хотів за першим разом те прийнять, тепер і доступу до мене вже немає. Так обі донечки подвічі його відправили без жодного пардону. Жебрацький кий узяв у руки той, що королівською носив корону. Тоді про наймолодшої дочки слова згадав і заповіт гарячий. Завсіди будь послушною йому і сповняти вірною довг дитячий. Та він не вважився тікать до неї, бо королівство мучило похмілля, що він ганебно так прогнав її, і перемогло його нарешті божевілля.
На голові сніжне волосся рвав, і в груди бивсь, і дир лице до крові, і на дочок він помсту визирав за брак у них дитячої любові. Долинам, горам, рікам виливав палкіє про невдячність їх промови. Аж ріки, гори та твердії скали з ним разом, бачилось, ридали і зітхали. Нарешті хворого в тяжкій знесилі його до Франції прихильні завезли. І тут у Корделії та короля і захист, і підмогу ще знайшли. Дочка, як лиш про горе батька вчула, сей час йому з підмогою прийшла, свою зневагу давню забула, йому потіху й радість принесла. На Аганіпа королівський двір його ввела рицарська я дружина, а перед короля за руку привела його найменша, вірна я дитина. І ласково прийняв його король, велів кликнуть по краю всіх охочих, хто для відзискання держави Лірові підняться хоче допомочі. В товаристві Корделії вернув король до Англії з дочками воювати. І вспів собі в невдовгім часі їх із престолів та столиць прогнати. І Лір прийняв на старості своїй знов королівську корону. Та в одній битві замордовано Корделію, його потіху й оборону. Та скоро про ту передчасну смерть Корделії до нього вість прийшла, що в нерозважнім запалі за нього сама у бій пішла. Впав непритомний і оглушений на її груди білі і вмер з тяжким зітханням тої самої хвилі. Вельможі краю серед жалощів на тіла обох гляділи і обох сестер одноголосно на кару смерті засудили. Хто там запанував по них, у хроніці читайте, а повість про дитячу невдячність собі запам'ятайте.
Дякую, що дослухали казку до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково діліться з друзями. А якщо хочете підтримати канал фінансово, у описі є посилання на банку Моно.